16 година. Маємо новини для вас. У Києві ліквідовують наслідки нічного удару росіян. Я нагадаю, ворог атакував столицю ракетами і дронами. Як наслідок, дві людини загинули, ще 24 поранені. Про все докладніше розпитаємо Тимура Ткаченка, начальника Київської міської військової адміністрації. Пане Тимуре, вітаю вас в ефірі.
Бажаю здоров'я.
Пане Тимуре, розкажіть, будь ласка, подробиці цієї нічної атаки, більше про її наслідки, про масштаби руйнувань, які райони найбільше постраждали від цього?
Насправді сьогодні ворог завдав чергового комбінованого повітряного удару з застосуванням ударних дронів, балістичних ракет. На жаль, зафіксовані пошкодження в 6 районах. Це Шевченківський, Солом'янський, Подільський, Дарницький, Оболонський та Деснянський. Окремо по районах доповім інформацію. Шевченківський район. Зафіксовані пошкодження на 12 локаціях. Це школа, гаражі, нежитлові будинки, офісні будівлі. 7 з них – це житлові будинки. Солом'янський район. Зафіксовані пошкодження на 4 локаціях. Серед них один житловий будинок. Подільський район. Зафіксовані пошкодження на 6 локаціях. Серед них один житловий будинок. В решті районів незначні поодинокі пошкодження від падіння уламків до різного типу ушкоджень. Розгорнуті оперативні штаби в Шевченківському та Подільських районах. Потерпілим надається вся необхідна допомога, екстрені служби працюють. Державна служба з надзвичайних ситуацій відпрацювала сьогодні на 5 з 5, скажу так. Хочу сказати, що до потерпілих, то, на жаль, у нас 24 потерпілих різного ступеню важкості, переважно травми від уламків скла. На жаль, є двоє загиблих, це в Подільському районі дві жінки. Одна з них працювала в поліції, друга жінка 57-го року народження.
Угу. Скажіть, роботи з розбору завалів скрізь уже завершені, чи десь вони ще тривають? І в зв'язку з цим, чи може ще змінитися цифра поранених, наприклад?
Цифра поранених, на жаль, не остаточна, оскільки люди звертаються до сих пір до штабів, до районних адміністрацій, в медичні заклади з тим, щоб надати допомогу. Хочу сказати, що сподіваємося, що загиблих залишиться цифра незмінна, але потерпілі вже ми бачимо, що кількість змінюється. Я сподіваюся, що 24 так і залишиться, але, в принципі, надається вся необхідна допомога. Щодо роботи всіх служб, то робота продовжується, оскільки є необхідність провести всі роботи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій робить, а також потім підключаються комунальники, коли вже ДСНС дозволяє це зробити. Це робота по перекриттю газу, електрики і так далі.
Угу.
У нас, до речі, сьогодні вмикалася в ефір представниця ДСНС України саме з локації, з однієї з локацій. Там було дуже сильно видно руйнування квартир, зокрема. От з огляду на руйнування житла, чи багато людей довелося відселяти, чи є взагалі такі люди? І якщо є, то де саме їх розміщуватимуть?
Можу сказати, що в місті Києві діє спеціальна програма по компенсації оренди житла в таких ситуаціях, коли люди, на жаль, після російських атак втрачають своє житло і якийсь час, поки воно не відновлено або не отримані сертифікати, вони мають десь жити. Є програма в Києві по компенсації оренди, а також є маневрний фонд, куди люди можуть відселятися. Наразі питання щодо кількості, воно відкрите, оскільки люди починають звертатися. Хтось, наприклад, не був вдома, десь незрозуміло, чи можна повертатися в будинок чи ні. Це буде відомо після того, як відпрацюють всі служби. Можу сказати, що з того, що я знаю, то тільки в Подольському районі люди у кількості 3 сімей звернулися по маневреному фонду. Ми будемо працювати з усіма, знайдемо житло абсолютно для всіх, хто звернеться.
Угу. Ну і також сьогодні в Києві через пошкодження контактної мережі було змінено маршрути громадського транспорту в багатьох випадках. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на зараз, що із транспортом?
Дійсно, низка автобусних, тролейбусних та трамвайних маршрутів змінили рух сьогодні вранці через необхідність розчищення завалів на локаціях, що зазнали руйнувань від нічного обстрілу. Хочу сказати, що станом на зараз рух комунального наземного транспорту відновлений за звичними схемами. Також спостерігається відхилення від графіку, та наразі всі маршрути відновили звичний рух.
Дякую вам, пане Тимуре, за оперативну інформацію. Нагадаю глядачам, що з нами наживо був Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації. Двоє людей поранені внаслідок обстрілу Кіндрашівської громади на Харківщині. Про таке повідомила обласна влада. Російська армія вдарила з артилерії по селу Мирному. Поранено 57-річного чоловіка. Його ушпиталили. У 66-річної жінки гостра реакція на стрес. 420 ударів завдали окупанти по Запорізькій області. Обстрілів зазнали 12 прифронтових населених пунктів. Є поранені серед цивільного населення. Більше про ситуацію там розповість моя колега Інна Гогой. Вона зі студією наживо. Інно, вітаю. Що тобі відомо на тепер? Розповідай.
Вітаю, Олександре. Три райони перебували під обстрілами цієї доби. Це Пологівський, Василівський та Запорізький. Власне, поранено було двох людей під час обстрілу Степногірська. Це подружжя 59 та 57 років. Чоловік та жінка дістали осколкові поранення кінцівок, а також тулуба. І з цими травмами їх доправили до лікарні. Сталося це ще напередодні.
По селищу росіяни били з авіації, ну а загалом не лише авіабомбами закидали прифронтові території цієї доби окупанти, били також артилерію по населених пунктах та атакували безпілотниками. І, власне, через інтенсивність і через непросту таку ситуацію, що складається на прифронтових територіях, все більше людей наважуються на евакуацію і за допомогою звертаються, і, зокрема, і до поліцейських, які працюють в евакуаційних командах. І лише за останню добу поліцейські вивезли до більш безпечних місць 4 жителів Василівського району. Ну, власне, через інтенсивність обстрілів, а також спекотну погоду, яка стоїть зараз на Запоріжжі, додається роботи і рятувальникам, оскільки після обстрілів ще більше спалахує пожеж. Цієї доби рятувальники ліквідували 6 займань, працювали у Гуляйполі та Приморському. Ну і також горіли після вибухів це і житлові будинки, а також господарчі споруди, гаражі. І також були займання, які доводилось ліквідовувати і на відкритих територіях. Зокрема, горіла суха трава, а також вогонь знищив 3 гектари поля із пшеницею. Така оперативна обстановка по області станом на зараз. Олександра, передаю вам слово.
Дякую, Інно. Це була Інна Гогой. Вона стежить за ситуацією на Запоріжжі. Не лише доходи, а й самі заморожені російські активи мають іти на відновлення України. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час конференції із відновлення України у Римі. Він зазначив, що Україна потребує чіткої системи відновлення.
Нам зараз треба розбудувати коаліцію для відбудови. Нехай це буде моментом, коли ми започаткуємо її. Ми знаємо, що Росія знищила, і ми знаємо, що буде потрібно, щоб відбудувати Україну, українських людей, наші життя. Систематичний підхід потрібен, коаліція з чітким лідерством країни та компанії, які можуть очолити та привести зі собою інших. І нам також треба чіткий план відбудови. Подумайте про роль, яку план Маршалла відіграв у відбудові та трансформації Європи. Ось чому Європа насолоджувалася миром та економічним зростанням протягом так багатьох декад. І зараз у нас є реальна можливість запалити нову хвилю прогресу. Нам потрібен підхід у стилі плану Маршалла, і ми повинні розвинути його разом. Відбудова України – це не лише про нашу країну, це також про ваші країни, ваші компанії, ваші технології, ваші роботи. Те, як ми відбудовуємо нашу країну, може також модернізувати вашу інфраструктуру та промисловість.
Про створення фонду відновлення України оголосила у Римі глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на конференції у Римі. Його спільно створюють ЄС, Німеччина, Італія, Франція та Польща. Разом із приватним сектором фонд стимулюватиме інвестиції в енергетику, транспорт, критично важливі сировинні матеріали та у галузі подвійного призначення. Також до ініціативи долучиться Європейський інвестиційний банк. Раніше президент Володимир Зеленський закликав міжнародних партнерів створити коаліцію з відновлення та дотримуватися підходу у стилі плана Маршала. Мільярд євро від ЄС отримала Україна за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Про таке повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Загалом від початку року Україні передали вже понад 15,5 мільярдів євро. Всі ці кошти Київ скеровує на стійкість України і швидку відбудову. Я нагадаю, минулого місяця на рахунки НБУ надійшло понад 4 мільярди доларів у межах ініціативи G7. 300 мільйонів євро на відновлення та економічне зміцнення України виділять Нідерланди. Про таке під час Римської конференції з відновлення України заявив міністр закордонних справ королівства Каспар Вельдкамп. Десята частина суми піде на підтримку діяльності нідерландських компаній і проєктів, які здійснюють відбудову та стале відновлення України. Ще 52 мільйони на ремонт енергетичної інфраструктури та забезпечення питного водопостачання. За 4 мільйони євро у Львові обіцяють спорудити нове крило дитячої лікарні у співпраці з Центром дитячої онкології Утрехта. Загалом цей пакет допомоги доповнює оголошену раніше підтримку Амстердама на 400 мільйонів євро для безпеки на морі. Велика Британія та Україна підписують історичну оборонну угоду. Київ отримає понад 5 тисяч ракет для систем ППО від британської компанії Thales. Документ укладуть на конференції з відновлення України, яка нині триває в Римі. У британському уряді наголошують, постачання ракет не лише посилить оборону проти російських атак, а й підтримає економіку самої Британії. Будуть нові робочі місця. Крім того, Лондон підтвердив виділення Києву двосторонньої допомоги – 283 мільйони фунтів на наступний рік. А ще понад 10 мільйонів спрямують на реформу держуправління та екологічні ініціативи. 64 тисячі жителів Криворізького та Нікопольського районів з питною водою. У громадах, які постраждали після підриву дамби Каховської ГЕС, благодійні організації встановили бювети. Вода, яку раніше доводилося купувати по 500 гривень за куб, нині безкоштовна для місцевих жителів.
У селі Чумаки Нікопольського району близько 2000 жителів, а ще переселенці, яких теж немало, до нового бювету з водою постійна черга.
Постійно користуємось, постійно набираємо. Ну, це можливо раз, два рази на тиждень. Як і вдома в господарстві, так, ну, там і квіти полить, і Все користуємося нею.
Проблеми з водопостачанням почалися після того, як окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС. Кажуть місцеві, відтоді воду доводиться купувати.
500 гривень куб для того, щоб підвести питну воду до села. Ви розумієте, наскільки це вистачає? Ну, максимум на місяць басейна на 3 куби – все. Тобто це дуже велика допомога сільським мешканцям.
Нещодавно тут запустили ще одну свердловину. Люди видихнули з полегшенням, адже питна у вільному доступі. За роки відсутності усі як один переконалися у її цінності. А це вже село Борисівка, тут теж новий бювет.
Глибина свердловини 125 метрів. Встановлені фільтраційні станції, осмос потужністю 1000 літрів в годину.
По воду прийшла пані Валентина, вона соціальна працівниця, розповідає, як складно було раніше.
Привозили воду, покупали, і в магазин привозили. І, ну, в некоторих людей є колодці, ну, вона, звісно, не важна вода в колодцях, така солоненька. А це добре.
Нині робить запаси для своїх підопічних, за якими доглядає.
Кажуть, дуже добра вода, вкусна. І вони і в чай, і в кофе, і в суп, і в борщ, все вона добра вода.
А ви самі п'єте?
Звісно, сиру воду, оце очищену, не кипячену.
Поліпшити ситуацію з водопостачанням насамперед для громад, які постраждали після підриву Каховської ГЕС, було пріоритетом для благодійників, які встановили бювети.
Були загальні проблеми з водою в цих регіонах. І максимально підходили до того, де більша кількість населення мешкає, більше тисячі людей, і які локації, щоб людям було зручно добиратися, найближчим громадам було зручно добиратися до цієї локації. А також, де є переселенці.
Враховуючи усі вимоги, 11 спеціальних свердловин з'явилися у Нікопольському та Криворізькому районах.
Свердловини підбирались там, де є води вже очищені, глибина свердловин. Деякі взагалі доходять до 145 метрів. Це джерельна вода, плюс ми ще встановили осмоси потужні, потужністю 1000 літрів в годину, також додаткові фільтра і антискаланти. Тому вода найвищої якості.
Завдяки бюветам відтепер з питною водою 64 тисячі жителів. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин буде о 17-й. Ну а зараз Анні Каменєвій є що вам розповісти. Так, Аню?
Так, Олександре, дякую. Про ситуацію на фронті поговоримо далі. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.